Вітаю, шановні глядачі! Нерідко пацієнтки, які звертаються з діагнозом рак молочної залози, запитують у лікаря, чи обов'язково є видалення яєчників або матки з яєчників після хірургічного лікування раку молочної залози з дослідженням пахвинних лімфатичних вузлів. Необхідність пригнічення функції яєчників визначає лікар, спираючись на стадію хвороби, вік пацієнтки, гормональний профіль пухлини, наявність уражених лімфатичних вузлів тощо. Також враховується статус генів BRCA 1-2 та інші спадкові генетичні мутації, які можуть впливати на ризики рецидивів або одночасного ураження яєчників та молочних залоз. Не у всіх випадках високогормонозалежних пухлин необхідність відключати функцію яєчників є обов'язковою. В комплексному лікуванні гормонзалежного раку молочної залози тривалий час пацієнтка змушена приймати ендокринну терапію. В разі молодого віку пацієнтки до 40 років, наявності уражених регіонарних лімфатичних вузлів, агресивних властивостей пухлини або наявності молекули HER2, для пацієнток зі збереженою менструальною функцією та переліченими негативними факторами прогнозу додавання до стандартної ендокринної терапії тамоксифеном оваріальної супресії, тобто відключення функції яєчників, може мати лікувальні переваги. Яким чином може відключатись функція яєчників? Медикаментозно, за допомогою таких уколів, як Золадекс, Диферелін. Це може бути хірургічне видалення яєчників лапароскопічно або разом із маткою за бажанням пацієнтки, або за наявністю медичних показань, або опромінення яєчників. Обсяг проведеної хірургії молочної залози не впливає на обирання системної ендокринної терапії. В разі, якщо пацієнтка вже в менопаузі, медикаментозне відключення яєчників не додає ніяких переваг до лікування, тому що вони вже не працюють. Такі пацієнтки приймають інгібітори ароматази, це препарати іншої ендокринної групи, такі як летрозол, екземестан, анастрозол тощо. В разі продвинутих стадій раку молочної залози з ураженням регіонарних лімфатичних вузлів, агресивних властивостей пухлини, молодого віку пацієнтки, наявності молекули HER2, таким пацієнткам пріоритетно давати комбіновану ендокринну терапію з обов'язковим відключенням функції яєчників або хірургічним, або медикаментозним, і також Комбінувати не з тамоксифеном, а з інгібіторами ароматази. На що впливає вибір комбінації ендокринних препаратів? На зниження ризику віддаленого метастазування в майбутньому пацієнтки. Підсумовуючи, хочу наголосити, що обирання стратегії комплексного лікування раку молочної залози є суто індивідуальним і визначається безпосередньо за участі пацієнтки, враховуючи її побажання, враховуючи її вік, враховуючи стадії хвороби, біологічні параметри пухлини тощо.